Як вступити до «Хартії»? Данило Величко, старший офіцер відділення підготовки 2-го корпусу НГУ «Хартія», розповість про рекрутинг людей та особливості хартійської підготовки. У студії Громадського радіо працює Євгенія Гончарук. Скажіть, будь ласка, чи є у вас от особливі якісь вимоги, тому що я говорила, є ЗСУ, є інші структури в рамках Сил оборони, а от є бригада НГУ, перепрошую, корпус НГУ «Хартія», і от які вимоги до вступу, чи є якісь нюанси, які не зустрінеш де-інде?
В принципі, в Хартії кожен може знайти себе, кожен може зростати, як каже наша реклама. Якщо ми говоримо про якісь специфічні вимоги, та ні, таких специфічних вимог загалом нема. Ви дзвоните на нашу гарячу лінію 4 трійки, проходите співбесіду з нашим рекрутером, разом з ним ви обираєте цікавий вам або там напрямок, за яким ви будете максимально корисним, проходите далі додаткову співбесіду з представником підрозділу, який напрямок ви обрали, для того, щоб зрозуміти, що це дійсно те, що ви хочете. Ну і після цього вже долучаєтеся до корпусу або бригад наших. От. Тобто, якщо ми говоримо про якийсь специфічний підхід або специфічні вимоги, такого нема. Ми шукаємо вмотивованих, цілеспрямованих людей. Якщо ви така людина, ми радо вас будемо вітати в Хартії.
Я от подумала, а часто є люди, які, очевидно, за станом здоров'я можуть претендувати, ну, не те щоби на штабну роботу, але це можуть бути інженери або, ну, якби люди, які не можуть за станом здоров'я перебувати в активних бойових діях. Чи такі до вас звертаються і чи можна знайти для них посаду?
Основний принцип, скажімо так, управління людським ресурсом в Хартії – це ефективне використання людського ресурсу і розвиток людського капіталу. Якщо є людина, яка має певні навички там, або знання, які є специфічні для якоїсь сфери, де вона буде корисна для нас, для підрозділу, і буде розвиватися в цій сфері, очевидно, ми будемо її спрямовувати за цим напрямком.
Які спеціальності або напрямки найбільш затребувані у вашому корпусі?
Насправді ці напрямки абсолютно різноманітні. Від піхотинця-стрільця до оператора БПЛА, оператора НРК, аналітиків, нам потрібні програмісти, нам потрібні HR, по суті. Тобто будь-які спеціальності взагалі, які можна уявити, я думаю, що ви знайдете в Хартії, ви можете знайти своє місце там. У нас є наш LobbyX, є Work.ua, насправді, Робота.ua, OLX, DOU, будь-які платформи, які є, в принципі, в Україні використовуються. Там можна знайти наші вакансії, їх більше 80 штук, в принципі, за різними напрямками. Я думаю, що будь-яка людина може себе знайти там в цих наших вакансіях. Але так, оператори БПЛА, оператори НРК, стрільці – це те, що нам потрібно.
Пане це дуже здорово, мені здається, це зараз такий потрібний тренд, я так дозволю собі сказати, коли ви згадали не лише про НРК, коли ви згадали, це наземні роботизовані комплекси для нашої аудиторії, скажу. А, пане Даниле, а ось ці платформи, про які ви згадували, які є просто там місцями для пошуку роботи, а наскільки через них до вас багато звертаються людей? Тобто, чи добре працює ось це таке розширення місць, звідки можуть дізнатися про Хартію і можливість туди потрапити?
В принципі, вони працюють чудово. У нас є різноманітні місця, з яких ми долучаємо рекрутерів. Це як і наші хаби, хаби Хартії. Це такі місця для цивільні простори в великих містах України, в яких ми розповідаємо про військо, розповідаємо про Хартію, розповідаємо про те, як до нас можна долучитися і взагалі поєднуємо військо і суспільство. Це така одна із наших червоних ліній нашої кампанії, нашої популяризації війська. Так, Work.ua, LobbyX, ми навіть хочемо вийти на Jooble, хочемо вийти на Happy Monday, для того, щоб розширяти оцей пул точок дотику з потенційним рекрутом.
До речі, про ось ці хаби у цивільних містах. Там переважно як? Прийшов, знайшов рекрутера, поставив запитання і пішов, чи там можна поговорити, можливо, навіть, я не знаю, там зустрітися з кимось із бойових. Ну, тобто, як вони працюють, за яким принципом?
В першу чергу мета цих хабів – це, як я вже сказав, об'єднати військо і суспільство. Тобто ми повинні максимально, скажімо так, поєднувати, розповідати цивільним людям про військо, про його специфіки, про його особливості, для того, щоб людина цивільна не боялася військових, для того, щоб вона розуміла, що відбувається всередині війська, для неї це не була таємниця, це не була якась штука, оточена там туманом. Коли людина знає про щось, вона його менше боїться або не боїться взагалі. Це така первинна мета хабів Хартії. Там періодично, та я думаю, майже кожен день, там в залежності від міста, проводяться певні заходи, куди ми запрошуємо спікерів як від Хартії, так і від громадського середовища, так і представників, абсолютно різних спікерів, які можуть розповісти щось, що корисне оцій от червоній лінії, оцій меті об'єднання війська і суспільства. Тобто людина туди може прийти в першу чергу на захід, поспілкуватися із спікерами, поспілкуватися із представниками хабу. Також туди можна прийти, в принципі, в будь-який момент. Мені здається, вони працюють по всій Україні з 10 до 6. Підійти до волонтера або до представника хабу і запитати там те питання, яке буде потрібним. Якщо волонтер знатиме або представник хабу знатиме відповідь, він надасть. Якщо ні, то він зв'яже зі мною або з кимось із наших рекрутерів, які потім зв'яжуться з цією людиною, яка прийшла, і роз'яснять питання, яке є потрібним.
Нагадаю, говоримо з Данилом Величком, він старший офіцер відділення підготовки 2-го корпусу НГУ «Хартія». Нашій аудиторії нагадаю, що у вас є можливість поставити своє запитання, наприклад, телефоном, дзвінки безкоштовні, номер 0800 30 40 33 і номер вайберу 067 67 404 76. Пане Даниле, яка тривалість підготовки новобранців? Колись, пам'ятаю, «Хартія» якраз акцентувала на тому, що вони довше вчать, ніж загалом в інших підрозділах.
Так, це до сих пір є, скажімо так, фактом. Якщо ми говоримо про загальний шлях підготовки рекрута, це після долучення рекрута до бригади він відправляється на так звану базову загальну військову підготовку. Це такий двохмісячний курс основ про тактику, вогневу підготовку, інженерну підготовку, топографію, такі базові знання, які повинен знати військовослужбовець для того, щоб взагалі мати змогу служити, ну і в потрібний час дати відпір противнику. Після завершення оцього терміну в 2 місяці рекрут повертається, ну точніше вже військовослужбовець Хартії, повертається в підрозділ Хартія, де він проходить додаткове двотижневе навчання з інструкторами Хартії, адаптаційний курс ми його називаємо. Там так само він повторно проходить ці навички, які пройшов на курсі базової загальної військової підготовки, але вже в більш інтенсивному форматі. Після того, як людина завершила оцей от адаптаційний курс, вона відправляється в свій підрозділ, де ще, в залежності, звісно, від напряму, там для якихось технічних спеціальностей ця підготовка більша, для якихось там більш простих спеціальностей ця підготовка менше. Людина проходить, ну ми це називаємо злагодження в підрозділі, але по суті це додаткова підготовка людини за фахом. Тобто термін навчання складає, ну, більше, мабуть, 3 місяців загалом.
Це дуже здорово і, правда, саме, ну, знаєте, хочеться щоразу більше і більше можливостей вчитися, тому що інформації вкрай багато, і я дякую Хартії за такий ґрунтовний підхід. Скажіть, будь ласка, очевидно, ну, прямо таке питання не ставлять, чому я маю піти саме в Хартію, наприклад, а не в якусь, не в інший якийсь корпус, тощо. Зараз, скажімо так, медійно прокачаних підрозділів є вибір, є ця така здорова конкуренція, мене це навіть тішить. Що би ви відповіли, якби таке запитали?
Ну, по-перше, я особисто рекомендую Хартію, бо я служу вже тут, служив не тільки в Хартії, служив і в інших підрозділах, і особисто рекомендую Хартію за її якісний підхід. Ви кажете, що от хочеться навчатися більше, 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 але насправді питання не в часі, який ми витрачаємо на навчання, а в якості цієї підготовки. І Хартія, по суті, бере якістю, тому що наша мета – це сформувати нове українське військо, яке буде побудовано на гідності військовослужбовця, а гідність базується на його підготовці, наскільки він готовий до виконання завдань, на плануванні. У нас всі командири Основна їх задача – це зберегти життя людини в умовах бойових дій. Тобто це планування, це спілкування, комунікація з військовослужбовцями, це якісна підготовка до ведення бою. Ну і третій елемент – це, звичайно, технічні інновації, будь-які. Наприклад, в Хартії ми провели півроку тому першу в силах оборони роботизовану операцію без жодної людини на полі бою. Це була така велика акція, де було близько 30 наземних роботизованих комплексів, які виконували там певне завдання із захоплення позицій. Тобто три ключових елементи – це підготовка, це ефективність застосування людей, тобто використання людського ресурсу і розвитку людського капіталу, і інновації. Це чому треба йти в Хартію і долучатися до нашої такої великої мети побудови нового українського війська і нової культури українського війська з якісними командирами і солдатами, з гідністю, ну і, звісно, з інноваціями.
Пане Даниле, на фінал хотіла ще запитати, от від моменту, коли людина зателефонує, наприклад, на вашу гарячу лінію, щось запитає, до моменту, коли вона мусить ухвалити рішення, підписувати чи не підписувати контракт. Скільки проходить часу, скільки ще є можливостей або етапів подумати?
Та, в принципі, людина може думати, скільки їй заманеться, якщо так говорити. Тобто ні дзвінок з рекрутером, ні дзвінок там на нашу гарячу лінію не змушує рекрута там приймати рішення сію секунду. І, в принципі, рекрутери так і говорять нашим потенційним клієнтам, да, що от подумайте, ухваліть рішення, тому що це рішення, воно є надзвичайно важливим, треба його робити свідомо. Ну, останній етап, тобто останній момент, коли людина може передумати, це перед, по суті, мобілізацією в ТЦК або перед підписанням контракту. Зазвичай це відбувається там через 2 тижні, тобто у нас термін мобілізації, термін долучення десь в середньому 2-1,5 тижні від моменту першого дзвінка. Тобто от час на подумати. Але, в принципі, людина може думати, скільки їй заманеться, порівнювати підрозділи. Ми тільки заохочуємо це, тому що конкуренція, вона є, скажімо так, цим двигуном нашого ж розвитку.
І я вам дуже дякую. Ви знаєте, пане Даниле, мені здається, в нинішні часи дуже слушним є лозунг, що ти або у лавах Сил оборони, або для Сил оборони щось робиш. І тут кожен і кожна з нас у тилу мусить, мені здається, обов'язково долучатися до зборів за мірами своїх можливостей. І хочу запитати, чи у Хартії наразі є якийсь актуальний збір, про який ви можете зараз у прямому етері сказати?
Так, звісно, ми зараз збираємо на реби для Хартії. Гуркіт збирає на 50 комплектів ребів для Хартії. Що таке реби, якщо коротко? Це такі технічні засоби, які блокують частотні діапазони дронів, що скидають вибухівку на позиції. По суті, вони рятують життя наших бійців. От ми закликаємо донатити на ці реби, збір реби для Хартії разом з Гуркотом.
Це була розмова із Данилом Величком, старшим офіцером відділення підготовки 2-го корпусу НГУ «Хартія», про рекрутинг людей та особливості хартійської підготовки. У студії працювала Євгенія Гончарук.